Шановні гості, сьогодні в нашій лабораторії ми зустрічаємось з чарівною жінкою, мисткинею харківською, так вона попросила себе представити, Ірчією Бондаренко, людина, яка е, захоплюється світом, мистецтвом, культурою, яка і пише музику, і сценарії, і малює, є ілюстраторкою, і пише вірші, і грає чудово. Дуже цікава людина, і сьогодні вона хоче поділитися з нами своїми е, такими творчими здобутками, тим, що вона займається останні, мабуть, роки три під час війни,
Ще, ще до війни були виставки.
ще до війни та виставки були, трошки розкаже пані Ірина. І сьогодні наш захід арт-терапевтичний називається, тому що ми будемо занурюватися у малювання, яке трохи буде і заспокоювати, і розвивати наші творчі е, ну, здобутки, я не знаю, творчі нахили, мабуть, так краще. Даю слово пані Ірині, вам.
Так, ну я дуже дякую за запрошення і дуже вдячна, що ви прийшли. Сподіваюсь, що щось ви винесете, і я думаю, що це не буде як майстер-клас. Чому я так кажу, що я сама закінчила музичне училище по класу фортепіано, а в інституті мистецтв вже Котляревського навчалася на композиторському факультеті і закінчила ще як історик-теоретик. От. Ну, потім довго займалася у вокальній студії в, пала... в обласному палаці дитячої творчості, готувала дітей зелених нот, ми працювали на різні конкурси на Червону руту, тобто об'їздила багато фестивалів, багато робила концертмейстером, складала пісні. Але в дитинстві я малювала, і колись мене віддали ще в школу Рєпіна, а поруч була, за іронією долі, ще дитяча музика, музична школа, дев'ята.
Репина. Дев'ята Бетховена.
І я коли малювала, щось там наспівала, я це вже не пам'ятаю, це <laughs> розповідала мама. І потім така виникла ситуація, або музика, або малювання. Ну якось музична школа, вона, якщо хто займається музикою, знає, що це від... забирає багато часу. І я стала музикантом, але інколи там як хобі малювала. А от коли почалась війна в чотирнадцятому році, ну, в чотирнадцятому році, да, вже повномасштабна, двадцять другий рік, то я якось, ну, звісно, музика теж для мене завжди це була терапія. Я грала, я там, я сама складаю пісні, ну, це моє життя. А я просто, не знаю, в якісь моменти стала просто малювати.
Причому малювати так, я чесно вам скажу, у мене по життю є таке, знаєте, є, називається синдром самозванця. Тобто, коли ти, наприклад, професійно займаєшся музикою, ти ніби музикант. А якщо ти чогось там, там не ходив в літературну студію, то ти ніби не поет. Але я стала чомусь, ну, з мене от стільки було емоцій, просто, ну, скажу чесно, я стикнулася з пер, перша загибель, це от мій друг, сусід, з якою, з яким, ну, з паралельного класу загинув хлопець ще, то був шістнадцятий рік. От я стикнулася, вперше для мене це було таке, і з мене стали виходити вірші, ну, тобто, от якось стільки, ну, от війна, да, я, ми знали, що йде війна там на Сході. Потім я їздила з волонтерами, але це було трохи пізніше. Тобто чотирнадцяте-п'ятнадцяте я знала, що йде війна, але от ти, коли ти стикаєшся зі смертю, коли ти це бачиш, потім їздили ще в Торецьк, в Торецьк з волонтерами. І, і я побачила стільки, ну, болю, і мені треба було якось це не тільки через музику. Я зрозуміла, що мені мало музики. Ну, ну не знаю, я не можу це пояснити. Я стала писати вірші, і навіть там потім їх надрукували, хоча от думала, ну як, я ж не вмію, я ніколи не писала. Потім стала малювати, і теж десь, та я ж, і, і якось, ну я стала просто цим ділитися, чесно скажу, в Фейсбуку. У мене навіть зараз Інстаграма немає ніколи часу. Просто викладати ці малюнки в Фейсбук, але дякую друзям, друзям, вони стали підтримувати, кажуть, Іринка, давай, давай, не тільки там, ну давай пробуй. І я, е, теж скажу чесно, я боялася фарб. Я думаю, я боюся взяти пензлик і фарби, бо я ж не вмію, оце у мене сидить.
Угу.
І що я стала робити? Я, правда, забула ці картини взяти, я стала з, коси, з шматочків паперу, ну, потім я покажу, може, в телефоні, рвати на шмаття журнали, там буклети, якісь там штуки, і е, робити портрети. Причому відомих людей, там зробила Сковороду, потім навіть рок-музикантів, там Ніка Кейва, Ролінг Стоунс, там ну, все. От, ну, все, що мені в голову приходило, там, і ті, кого, там, і Квітку Цісик. А потім раз виникла серія е, кар- картин. Е, а, до того були просто, я брала речі з шафи і складала футболки. Ну, це тільки фото-фото залишилось, бо от просто уявіть стіл, я беру там футболку, складаю обличчя, там із шкарпеток ніс, і теж це спочатку була як гра, але потім мене запросили на виставку. І якось воно так закрутилось, ну це завдяки друзям. Вони підтримали, пройшла перша виставка в Холодногірській бібліотеці оцих картин, я їх і назвала «Портрети із шафи». От. І, а потім запросили, були майстер-класи навіть з військовими. Я була в військовій частині, і я теж я так боялася, хвилювалася, думаю, ну що я військовим буду оце шкарпетки викладувати. Але знаєте, <laughs> їм так було цікаво, ми виклали Тараса Шевченка, і все, що от у нас там було, нам набрали, навіть щось там військові якісь там, ну, форма була, тобто у нас такий Тарас вийшов. А, а потім, ну, коли почалася повномасштабна війна, я теж, ну, на якийсь час так вийшло, я поїхала з, з дітьми в дитячий табір музичний в Словенії, деякий час була, там теж займалася музика і там малювала, теж робили зі шматочками оцих з паперу. А потім, коли повернулася вже до Харкова, я не пам'ятаю, я ніколи графікою не займалася. Тобто я взагалі все такі, більш у мене були креативні. То я гречку сипала, ну, може, Оксана бачила, я в Фейсбуці викладала.
Угу. Так, так, так.
Тобто мені хотілося малювати, але, можливо, може, я заховалася за тим. Тобто я не спеціально брала якийсь от креатив. Я там із гудзика виклала портрет Чарльза Дарвіна, там, потім Сковороду Тараса Шевченка зробила з гречки. Звісно, це воно жило тільки на, на фото, бо я там виклала, з тіста там ліпила, з чогось такого. А, і в якийсь момент я просто взяла чорну ручку і щось там намалювала. А до того у мене виникла як у музиканта асоціація, що таке графіка? Це лінії, це штрихи, це якісь цяточки, там, крапочки. Але ж коли ви відкриєте просто нотний текст, це ж, в принципі, чиста графіка. Ну, от я вже проводила такі от зустрічі і казала, що і, і дійсно, це була у мене перший малюнок у мами. Зараз моя мама мешкає в Валках, і я зараз там часто буваю в Харківській області. Я відкрила ноти, і це був квітень, почала щось квітнути. Відкрила ноти і думаю, зараз я просто намалюю мотанку. От просто от мені в голову прийшла мотанка. І, ну, от, я вам потім покажу, от перескакую, вибачте, я така, коли хвилююсь, трошки сумбурно, може щось розповідаю.
Все добре, все добре.
І якась, тут у мене просто не, не всі ці картини, а, ну от вони живі, а потім де, деякі просто залишились в Києві, деякі, ну от такі у мене тут перші були мотанки.
Угу. Можна передати, можна подивитися.
Да, ну дійсно, я вам, знаєте, потім ці, зараз розкажу, ну такі, тут, тут не всі, тут далеко не всі. Оці перші, там, де обличчя, що таке от зараз мотанка? Мотанка, в принципі, це е, більш сучасна лялька. Кажуть, що в Україні у нас була поширена вузликова лялька, яку там робили. Тобто мотанка це, ну так от кажуть дослідники, що це більш осучаснена лялька зараз вже так. А в Україні існували такі вузликові ляльки, їх там із тканини, із дерева, там, із глини, якось там їх робили.
Угу.
А це вже, ну, так, надали такого сакрального значення, як лялька-оберіг.
Угу.
І спочатку я стала малювати просто, я не знала, що це буде, не для виставок, просто для себе.
Ну, дійсно, от обличчя кругле, да, оцей сакральний солярний знак. А потім згадала взагалі всі от жіночі історії, які я наслухалась от за цей момент під час війни.
Угу.
Ну, у мене є, як у вас всіх, ті, хто втратили там, ну, близьких, хтось втратив чоловіка, хтось втратив... Ну, у мене таких історій багато. У мене, ну, в Фейсбуці є, от, на жаль, що це просто вже аватарки, тих людей нема. Це і волонтери загиблі, і загиблі захисники. Ну, є люди, які загибли від, ну, що при, ну, у кожного, ну, кожний стик стикався. І, і я стала малювати просто, просто ну, потім обличчя. Ну, от навіть, ну, тут не, не всі, от, бачите, от, наприклад, об, об, обличчя, думаючи взагалі про різні міста.
Угу.
У мене багато родичів ще в Херсоні, ну, в багатьох там містах, та як у, у кожного із вас, із вас.
Угу.
І я вирішила, теж підтримали друзі, каже, Іринка, ну от ви завжди були от серія, якщо ти там починала шафи робити, і ти потім отак, поки там не зробиш їх скільки, там починала там щось сипати, роби вже з тих мотанок.
Ну да. Угу.
І коли м- так сталося, що я була на зв'язку ще, є таке видавництво, я з ним зараз працюю, співпрацюю, «Колесо життя», київське видавництво, у них є і журнал, вони видають книжки, є чудова книгарня в Києві. І ми, так вийшло, і видавчиня Інеса Кравченко, ми зв'язалися так, спочатку телефоном, і домовилися, що будемо співпрацювати, і у них ще, окрім книжок, вони видають, от я принесла оці от метафоричні карти. Ну, тільки щоб не плутати, це не карти Таро, це такі я зараз, не може хтось знає, їм користуються арт-терапевти. Ну, тобто
Угу. Психологи.
метафорично-асоціативні карти. Да. От, наприклад, людина, ну, вони різні бувають, бувають дійсно там щось таке, знаєте, образ такий, ну, як фантазійний якийсь, тут у мене більше конкретні образи, хоча теж є свої метафори. І людина витягає карту, да, можуть бути якісь коментарі, ну я написала коментарі. І люд...
Почитайте, нам цікаво. Хоч один.
А, а, а я, давайте я вам просто пущу, і ви, ми можемо потім витягнути, пограти в таку гру, наприклад.
Да. А, а. Да, да.
А, на, і людина просто, ну як, як співрозмовляє зі своєю спів, там, свідомістю, да?
Угу.
Просто може зчитує якісь свої, свої емоції, це ніяке не гадання, це просто такий психологічний інструмент. І вони запропонували, що ми зробимо метафоричні карти от мотанки. Я стала малювати, але запропонувала їм таку штуку, що давайте малювати не ляльку мотанку, а оскільки давайте це будуть карти якби, ну, про жінку. Ну, правда, потім воно не тільки про жінку, тут і про чоловіка, хоч тут і жіночі образи, але у мене є чоловік, там є родина мотанок, де і чоловік, і навіть кіт мотанка.
А, і у мене там є мотанка, дівчинка-підліток з електрогітарою, мотанка з капібарою. Ну, тобто, хоч хочете, я от пущу так по, по кругу. Але це дійсно, коли ти занурений в ці лінії, ти, ти якось... Це не тільки знімає напругу, ти якось набираєшся, ну, по-перше, мозок. Ти можеш це робити і під музику. Як музикант я люблю щось робити під музику. Я, причому я музику люблю різну, там і джаз, і фольклор, і, і класику, і, і рок дуже люблю, дуже люблю рок. От, тому <clears throat> це мені дало якийсь такий, ну, я вивільнила якийсь себе такий ресурс для того, щоб себе підтримати. От. Ну, це от так, така преамбула про, про себе. Це до того, що кожен з вас, я впевнена, навіть той, хто ніколи не пробував там не малювати, не треба чогось боя, боятися. Навіть хтось з вас може хоче, хоче спробувати там танцювати чи чимось зайнятися, цим можна займатися в будь-яким, в будь-якому віці. Ну, тому що, звісно, я <laughs> набагато вас старше, а, але я думаю, що вчимося ми все життя. Ну, а тепер ближче до справи. А, от уявіть, що, в принципі, малювання – це як музика, що будь-яке мистецтво, воно має свою мову. От там музика, наприклад, це мова звуків, це мова тембрів, це мова ритму. І що дивіться, спробуємо просто попрацювати над композицією. От просто, наприклад, навіть якщо сьогодні у вас там не вийде обличчя, попрацювати, ну от я можу, наприклад, навіть, я не кажу, що треба там вчитися так, як я роблю. Я теж, я, я ну, досі над цим вчусь. Але, бачите, наприклад, можна, ну, мова графіки – це лінії, це прості лінії. Вони бувають. Добрий день, пані Наталя.
сорок хвилин носилася, вибачте, раді, ради Бога.
Нічого, я дуже рада, що ви прийшли.
Навзаєм.
А, дивіться, і графіка – це дуже така, мені здається, така форма імпровізування. Ну, як і будь-яке мистецтво, але просто якщо це скульптура, не завжди, ну, наприклад, академічне мистецтво, то треба більш точні форми, да? Ну, потрібні там, там обличчя, воно більш, ну, анатомічне. Але бачите, тут у нас більше буде, ну, імпровізації такої. І, ну, от такі, бачите, я теж такі фантастичні робила образи. Ну, це вже не мотанки, це мотанки я ж там по, по колу, да? Можете навіть там витягувати собі <laughs> і читати, що, що ну, з тими картами. Тобто давайте так спробуємо, що м, попрацюємо над композицією. Якщо комусь хочеться, там, наприклад, не мотанку, а просто обличчя, чи може, може якусь тваринку, можна і так піти. Ми так назвали, що малюємо мотанок. А можна попробувати в центрі зробити якусь фігуру і, і далі попрацювати над фоном, тобто спіймати оцей е, візерунок різних ліній. Ну, е, Нам, намалюйте просто в вигляді ліній свій музичний твір, який ви граєте зараз. Ми можемо так зробити? Найкраще цікаво над фоном спочатку працювати, бо обличчя ви потім там вдома, може, в тиші намалюєте, бо обличчя це така...
Мгм. Мгм. Мгм.
А, і коли працювати, от, наприклад, ми можемо виділити, виділити, ну, наприклад, от, наприклад, якщо мотанка там вузликова, да, буде, от, наприклад, уявно, ну, от, наприклад, уявно тут, наприклад, цей хрест буде, ну, якоїсь вона там хустинці, ну, я зараз, ти, можна на ти, да?
Да-да.
То оці лінії всі, їх краще робити від силуету, от не зверху вниз, а від, от, наприклад, чому нам треба силует? От можна виділити силует спочатку, а потім оці всі лінії, наприклад, оцей фон красивий, тут може бути, то від силуету. Тобто, розумієте, лінії повинні йти від силуету. Це, уявіть, що це як нейрографіка, і ви використовуєте всі там хвилясті лінії, там цяточки, оці елементи. Ну, можете взяти якусь там от будь-яку карту, може вас воно, ну, якось, ну, не то, що надихне, а ви побачите, які вони
А от как-то.
Принцип.
принцип, да. Задача, щоб зробити фон більш об'ємним. Наприклад, от, побачила, там, зробила якісь, що можна заповнити чимось. І оцей фон потім, от спочатку здається, що це якісь хаотичні штуки. І тільки от прямі лінії, їх краще робити от від краю і до кінця. Там у мене є там мотанка, наприклад, з капібари, бо я оце постійно бачила, діти там купляли тих капібар, я сама собі купила плюшеву капібару. І я намалювала мотанку з капібарою, що капібара – це така ніби дружелюбна, найдружелюбніша тварина.
Мгм. Мгм.
От, і я, я думаю, боже, тварини, в тваринний світ інколи більш людяний, ніж те, що у нас в світі. Тому що в мистецтві багато метафор. Інколи напряму мистецтво це і цікаво, що музика може теж от, вона звучить, а ти розумієш, про що вона. Там картина, можна намалювати там щось, геометричні якісь фігури, ти розумієш, що це буде ніби про війну, про смерть, про, про щось. Тобто через метафори, але мистецтво завжди боялося. Боялися там і більшовики, боялася радянська влада. От, тому коли я малювала, потім вже в мене мотанки ніби, ну як сказати, більш такі, ну, така модуляція в людське щось стало. Тому я стала, у мене там із заплющ... розплющен, з, оча, з очима.
Мгм.
Перша мотанка у мене, коли тільки усмішка, я її намалювала, я там в карті є, вона тримає звірятко Марії Примаченко.
Мгм.
Ну, я, у мене завжди так, я щось сама фантазую, а щось, у мене там є три, кілька картин таких, ну, інтерпретацій сучасних картин. Поцілунок Клімта, От. І я про нього, ну, колись, мені завжди цікаво читати от історію, що то за картина, про кого. І там картина, що там пара от над прірвою поцілунок.
Угу. Угу.
Що це ніби про любов. От я завжди, коли не прочитала, думала, що це ж таке кохання, а вони як над прірвою, там не зрозуміло, там і історія така кохання, ну, довго це розповідати, що це таке теж про болюче кохання, яке от воно висить над прірвою.
Угу.
То поцілунок, і ти не знаєш, чи це останній поцілунок. А в мотанках мені хотілося, щоб це не останній. Я там так намалювала цей поцілунок, і що це, ну, такі ж, як очікування, що, наприклад, жінка, яка, може, там чекає свого коханого, який там захищає, чи,
Угу.
ну, щоб вкласти якийсь такий позитивний більш сенс.
Надію.
Надію в голові. Це, це я, там, я коли малювала, я думала про Херсон, той, який я от до повномасштабної війни за рік якраз їздила з подругою Маша з Херсону, і зараз вона не в Херсоні, бо, ну, знаєте, що в Херсоні. То ми якраз були і в Лазурному, і в Залізному порту, які зараз, і в Скадовську окуповані.
Угу. Угу.
От. Мене дуже тішило, що, ну, от людям воно якось відгукується, ми спілкуємось. Ми не стільки малюємо, ми чимось таким обмінюємось, що потім просто йдемо, ну, відчуваємо якусь єдність, якусь, ну, підтримку, якесь просто тепло. Ну, навіть е, там прийшла дівчинка, вона, вона навіть просто щось там, рисочки якісь намалювала, і просто потім сиділа, там слухала, потім і чай пили.
Невербальне таке
Тобто то це спілкування більше, то, то те, що от зараз, ну, ми потребуємо.
спілкування. Не... Да. А ви можете нам почитати, що там з іншого боку? Щоб поки дівчата...
А от, наприклад, а давай пограємо, от, наприклад, ти зараз витягнеш якусь карту, тут вони не всі.
Давай. Зараз я тільки окуляри візьму.
У мене теж от зараз для читання оці.
Підсилю. Угу. Так.
Так, правда, не всі, але нічого.
Нічого, витягуємо.
Це витягуй.
Так. З гусем.
Ага, з гусом. До речі, гуси теж у мене просто в Валках у мами сусід Василь. У Василя живуть поросятки, гусі. І вчора, боже, мій кіт маленького гусятка вкрав. І, боже, я ганялася отак от на шаленій швидкості за котом, витягнула цього гусенка, він живий.
М-м-м.
Тобто кіт його не придушив.
Слава.
От. І тобто гусь – це реальний гусь, який бігав, ну, не вчорашній гусь. Я не знаю, чи, чи взагалі там живий він. <laughs> Але, а, так, ось що каже тобі мотанка. Це ж мотанка, бачиш, про що мені каже мотанка сьогодні?
Угу.
Що тобі каже моя мотанка?
Давай.
Вона вже не моя, вона пішла в мандри. Мотанка тримає в руках гусака, якого вважають солярним птахом, тобто сонячним птахом.
Угу.
Його символіка пов'язана із життям, творенням, осінню та весною, польотом і свободою.
Він зв'язок між матеріальним і духовним світом. Мотанка нагадує про баланс не тільки матеріального і духовного. Баланс як індикатор зрілості людини, баланс свободи і відповідальності, внутрішнього світу та зовнішньої реалізації, баланс отримувати та віддавати.
Угу. Супер. Мені подобається.
Але це, це якраз про тебе. Ти така людина, яка, яка щось і створює, і віддає, і ділиться.
Дякую. Дякую.
Так що я дуже тішуся, що ми тоді зустрілися, поспілкувалися, і я думаю, що будемо продовжувати.
Намагаємось. <laughs> Зустрілися. Дякую, дякую. Так, так, ми вже намітили трошки.
Так, бачиш, тут зв'язок.
Так, ще не.
Ми хотіли розвіталися з пані Наталією.
Угу.
Багато.
Я немножко психанула.
Ми, от, ну, мені теж ця людина, от я інколи через Фейсбук відчуваю просто тепло і своїх людей.
Угу.
Можна так скажу свої?
Це правда, так.
Це правда. І от пані Наталя прийшла сюди, розумієш?
Розкажіть, хто ви? Давайте познайомимось.
<laughs> Ну, мене звуть Наталя Овсяник. Я багато хто. Я астропсихолог, я автор і ведуча багатьох трансформаційних адаптаційних ігор.
Угу. Угу.
І час від часу я влаштовую якісь великі заходи. Інколи в цьому році ми їздили великою компанією в Бушу.
Це де?
Напевно, знаєте, це Вінницька область, це місце сили.
Ага.
Я туди до Великої війни кожного року вивозила людей, а от після початку тільки в цьому році.
Угу. Угу.
Ну, взагалі я багато хто.
Вона зрозуміла.
<laughs>
Творча людина також.
Ну, певним, певним чином так.
Так. Угу. І любите малювати, я бачу, так?
Так, ну, але от після початку Великої війни я майже не малюю. От до того я малювала, мені дуже гуаш подобалося, інколи там трошки аквареллю, зовсім мало олією.
Угу. Угу.
От. А зараз так тільки там нейрографіка, якісь такі речі.
Угу. Ну, на щось інше свою увагу, мабуть, перекидуєте.
До речі, от з початком Великої війни я дуже багато робила, ну я їх називаю мольфами.
Угу.
Це з трикотажу, ой, з трикотажу, з тканини, такі абстрактні, абсолютно, вони не мають бути на, що, на щось схожі.
Mm.
Угу.
Такі об'ємні фігури. От, і сама робила, і з людьми робила,
На переходном столе.
Угу.
і це неймовірно.
Ну, як, як арт-терапевтична така теж
Це арт-терапев...
Паэлья.
практика така.
арт-терапія з таким трошки магічним нальотом, <laughs> скажімо так.
Угу. Угу.
Це дуже круто працює, але також десь, десь рік вже я цього не робила. Я дуже розумію, як от прийшли мотанки, от вони прийшли, і вони от на тепер вони закінчилися.
Это что ж біля академії, правильно?
Угу.
Може, ви повернетесь там через п'ять-десять років, чи там три-два роки.
Може, так. Може, да, так.
Але от воно щось приходить, воно через нас, звісно.
Угу.
І
А про ілюстрації розкажіть нам.
Про ілюстрації. До речі, от мотанки їх взяли ще в ілюстрації книги, є такий автор Володимир Нікітін. Книжка називається «Голоси маргіналі». Ну, коли от була при, ну, «Колесо життя», вони раз на три місяці випускають цей журнал «Людина дивосвіт».
Угу.
А, от, і вони там друкують.
Зараз я переб'ю вас. До речі, де ці е, картки метафоричні, може хтось хоче придбати собі.
А вони на, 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 видав, на сайті видавництва «Колесо життя».
Де вони продаються? Дівчата чи хлопці, як, я, якщо хтось хоче придбати, у видавництві на сайті Колесо,
Угу.
«Колесо життя» – це видавництво київське.
Колесо життя можна придбати ці картки для себе.
Угу.
Так. Дякую.
От, і коли була презентація журналу, вони зробили такі цікаві, ну, це у них раз на три місяці виходить цей журнал.
Угу.
Раніше він, до війни, він і в Харкові він так називався «Колесо життя», а потім вони його трансформували, коли війна почалася зараз.
Угу. І яка направленість сьогодні?
Е, е, зараз е, така направлена, що вони запрошують, у них там, це не просто видавництво, у них такий простір, приходять спікери, там, політологи, історики, митці, вони дають інтерв'ю і ну, журнал, він на базі оцих інтерв'ю цікавих.
Угу. Угу. Угу.
Тобто там різ, різні теми освіти, там зараз війна, да, там волонтерство.
І електронний варіант цього журналу також є?
Електронний, от треба подивитися, мабуть, мабуть, так.
Угу. Ну, я думаю, так.
Так, і, і всередині там є рубрика там вірші наших ну, українських поетів і військ. От останній журнал, там багато віршів військових. От зараз це ж от культурний десант.
Угу.
І коли була презентація журналу, а це був в мотанки вийшли, це якраз було Різдво, да, двадцять п'ятого грудня, і презентація журналу, вони зробили на екрані, на екрані, що вони, знаєте, зараз є такі програми, коли мотанка трохи рухається.
Угу. Угу. А,
Можна
Mm.
ага.
взяти візуальну якусь штуку, і вона там може там, хоч і головою хитати.
Угу. Ну, да, да, да.
От, ну, у мене там вони не головою хитали, а там оці, до речі, фон там, де соняшники, десь у мене ця мотанка. Ну, я ще, от, бачите, таких от тризуб тут, ну, такі різні у мене тут роботи.
Угу.
Оцей теж прототип одна жінка. Ну, це вже звірі.
Капізно.
От.
Угу.
І ну, ну, я вдячна, вдячна Колесу, що там багато людей, які могли це подивитися.
Угу.
І потім...
Я бачу, що є розфарбована кольорові.
Нема?
Ось.
А, а, то звірятко трапилось таке. То, то, це, це.
Ага, яке чудове звірятко.
Може, ти попитаєш?
Дивіться, який котик кольоровий.
О, клас.
А зараз оцих звірів я, ну, може хтось в Фейсбуці, це потім розкажу, що це таке буде. От. І Андрій Зілінський – це військовий капелан, який єдиний капелан, який має берет морпіха.
Mm.
Тобто він з морській піхоті, з піхотою, да, він і захищав, і допомагав.
Угу. Угу.
Е, от. І Я була, мала честь ілюструвати книгу «Мапа» його, от забула її сьогодні принести. От, але там для мене було дещо таке нове, і я навіть злякалася, бо там треба було ні звірятків, ні, ну там звірятка теж є, а там треба було малювати лани, зорі.
Ну, може, ми ще встигнемо.
Там у нього книга називається «Мапа», але це така теж метафора того, така книжка, вона не має сюжету, в нього є такий роман «Семенові зорі».
Угу.
М, мгм, мгм.
А, оце ж, так, так, і це він, а, а мапа, от уявіть, що от шлях людини, от ріка, там гори, якісь пороги, це як, як сказати, людина, ми проходимо випробування, ми стикаємось з морем, з рікою, там, з містом, з островами.
У мене є, да, да.
І оце як метафори нашого буття. Да? І от книжка називається «Мапа».
Угу.
І що це означає, яка метафора, що це, про що ріка в житті людини, про що там острів, як людина будувала мости, щоб, тобто мости це не тільки, щоб один берег поєднати з іншим, мости це, як, наприклад, от ти до мене проклала мости, що я от зараз прийшла і я тут, і, і спіл, спілкуюсь, да, мости це як спілкування, це як слово, це як, як якийсь, ну, шлях, якась стратегія, да, от, от в такому русі.
Угу. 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 Спілкування. Угу. Угу.
І там двадцять вісім ілюстрацій плюс мапа. Тобто мені було страшно, як це я буду мапу малювати, але це дуже для мене був
Угу.
Це так цікаво.
такий, це дуже цікава була робота. І спочатку двадцять вісім, причому спочатку думали, що це просто символи, кружоч, кружечки будуть, да?
Скільки там ілюстрацій? Бо. Угу.
От як гори, ти намалював гори, і е, теж це було в графічному стилі, ну, мабуть, якось покажу.
Угу.
От забулася.
Да, цікаво.